Ну що, друзі, я вам обіцяла більше інформації про Часів Яр і про плани ворога. Саме зараз ми це будемо все і уточнювати. З нами на прямому зв'язку речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук. Пане Михайло, я радо вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили.
Пане Михайло, генерал Сирський каже, що від політично-воєнного чи воєнно-політичного командування російської армії, армії злочинців, нібито є така поставлена задача до 9 травня взяти Часів Яр. Я вже так з глядачами поділилася особисто своєю думкою, що обмільчали їхні плани і їхні перемоги. Тим не менше, Часів Яр вони атакують і мають на нього плани вже не перший тиждень. Ну і, відповідно, ми маємо обмежені свої сили і засоби і, звісно, втомлену армію. Не без цього. Як вам така перспектива, що десь за декілька тижнів, за 3 тижні та трошки більше, чи зможуть вони справді продавити, проламити оборону нашої армії?
Не можу нічого сказати. Розумієте, ситуація доволі цікава. В Іванківському вони постійно одгрібають тягла, а з боку Богданівки до Часового Яра вони намагаються тягнутися. Вони не шкодують людей і техніку тут, вона палиться доволі сильно, FPV-хами, іноді відповідає наша артилерія, проте в Часовому Ярі його криють саме місто з чого тільки можна, включно з авіабомбами, включно з ураганами, градами, артилерією, мінометною, ствольною, FPV, тут все підряд летить. Тому, хто його знає, що буде. Побачимо, наскільки нас хватить артилерії, резервів і допомоги наших волонтерів FPV-хами.
Та, ну от про FPV, чи в принципі про дрони теж вийшов великий матеріал, де аналізується, власне, все те, що відбувається на українських фронтах, про те, як дрони із фактично сірої зони деякі українські території, як то кажуть, перетворили на мертву зону. Безпілотники перетворили сіру зону фронту в Україні на зону смерті. Велика концентрація їх у небі фактично паралізувала бойові можливості обох сторін до наступів і просувань. Так, пане Михайло, пишуть аналітики з Washington Post і американські журналісти свій матеріал ґрунтують на посиланнях чи на коментарях українських військових, які кажуть, що велика кількість дронів скоротила простір, яким війська можуть безпечно пересуватися, не будучи поміченими. Це призвело до великих втрат і значною мірою завадило обом сторонам провести серйозні прориви. Чи схоже це на правду?
Більш ніж, я вам скажу з досвіду моїх побратимів деяких, коли вийшла їхня група в складі там 7 чоловік, вже за півгодини вони залягли, їх почали атакувати FPV-хами. Після 30-го вони перестали рахувати, скільки в них летить. Група справилася з задачею без втрат і все окей, але кількість, яка в них FPV, на певних ділянках фронту, вона реально вражає.
Біда в тому, що у них там криворукі оператори сидять. <clears throat> Це на наше щастя. У нас оператори боженьки, які просто роблять реально шедеври. І це вже в певному роді, можна сказати, мистецтво.
Тоді я, пане Михайло, вас не можу не спитати про ті провокації, які Російська Федерація буде продовжувати робити. Нас, бачите, як попереджають, що російські терористи готуються до чергової провокації на Запорізькій атомній електростанції. Попередні тижні вони якраз теж, намагаючись звинуватити українську сторону в роботі безпілотників, в обстрілах. Хоча, в принципі, наскільки я розумію, експерти встановили, що Україна до цього не дотична. Зараз російська терористична армія готується здійснити чергову провокацію на Запорізькій атомній електростанції. Ворог має намір провести операцію під фальшивим прапором. Країна-агресор використовує захоплену АЕС для шантажу України та всьому світу. Чи тут ми розуміємо, що вони могли зробити? Бо, направду кажучи, Запорізька атомна електростанція випала із інформаційного порядку денного на багато-багато місяців. Тобто експерти, звісно, ми, журналісти, за цим спостерігали, але сказати, що були гучні заголовки чи події, ні. Аж раптом нас попереджають. То, власне, до чого нам треба готуватись?
Ви знаєте, ці розумові інваліди можуть зробити все, що завгодно, тому навіть уявлення немає. І як показали їхні криворукі з Каховської ГЕС, то може бути що завгодно. Розумієте, вони ж ні своє, ні чуже населення вони не рахують ніяк і не бережуть ніяк. Це ж російська армія окупантів відома своєю історією. І вон поки що нічого з цього приводу не сказати. Можу сказати тільки, що город Оренбург і город Орск передає Тамбову велике вітання і передає естафету.
Та, знаєте,
Тому хай вони там тонуть всі.
я для рефлексії, коли мені дуже боляче стає, я починаю дивитися якраз оці відео, як деякі російські регіони йдуть під воду і трошки, зовсім трошки, але стає легше, тому що це якась сатисфакція і справедливість. Пане Михайло, минулого тижня Верховна Рада голосувала нарешті законопроект про мобілізацію, із якої викреслили таке поняття, як демобілізація, пояснюючи, що під час війни, як сказала народна депутатка Євгенія Кравчук, якщо відправити хлопців і дівчат на демобілізацію, дозволити це, то це буде означати, що ми здалися, що ми розпускаємо нашу армію по домівках. І це тільки, так знаєте, не найцинічніше із заяв. Ви знаєте, що Ганна Маляр взагалі вам, Михайло Макарук, і не тільки вам сказала, чи читали ви Конституцію, перш ніж долучалися до лав Збройних сил України. Тобто є два табори, ті, хто відправляють людей на фронт і абсолютно цинічні роблять заяву, і другі – це табір як наших військових, так і родини, які, звісно, цим рішенням розчаровані. Я знаю, що ви втомлені, я знаю, що ви дико знесилені, тому що війна триває повномасштабно понад 2 роки, в страшній фазі, страшні випробування. І, звісно, було б логічно, щоб вам прийшли на зміну інші. Але сказали, що інших в такій кількості немає. Що це означає для військових і як ви це сприйняли?
Ну, по-перше, Ганна Маляр хай вчить Конституцію і вивчає. По-друге, коли військові волонтери кричали «Уберіть від армії», нам казали, що ми не вміємо будувати комунікації. Це просто всім згадати. Другий момент, пані Євгенії Кравчук передаємо вітання. Це вони завалили всю роботу з, по-перше, недолугим, по-друге, запізнілим законом про мобілізацію. І він буде ще перероблюватися і перетворюватись на реалії нашого життя. Ми маємо подякувати законотворчій та виконавчій владі, яка військові, яка просто забила на нас болт. А тепер в авральному порядку намагається щось вирішити. По факту, якщо почитати цей законопроект, це сам міг зробити 90% з нього Кабмін. Своїми постановами. Але ні, всі вирішили спихнути на депутатів цю всю відповідальність. Що військові відчувають собі, то краще, ну, якби в прямому ефірі телеканалу «Прямий» не варто матюкатися.
Не варто.
А ніхто ж не розуміє, що військові просять нормального відпочинку, в тому числі. І у нас, ви знаєте, що ми бачимо? Ми читаємо новини про п'янки-гулянки, про фестивалі, про бронювання цирків і прочого іншого, і потім кажуть, у вас, хлопці, нема чим змінити. Ну, які у нас настрої будуть після цього? Ну, в мене люди є, які по 1,5 року не бачили своїх сімей. Знаєте, бачите, як виросте їхня дитина там по сигналу, по відеозв'язку. Ну, зато у всіх остальних у депутатів все чудово, вони не ходять на засідання ради, не розглядають правки. Я, до речі, хотів би в прямому ефірі подякувати тим 30 з лишками депутатів, які всю ніч працювали над правками до законопроекту про мобілізацію. Що ми зараз чуємо про демобілізацію? Що, можливо, через 8 місяців розробиться законопроект, його будуть теж приймати ще півроку, як це і приймали, а потім він десь через півроку ще вступить в дію. Тобто, ну, якби відстрочить на 2 роки знову демобілізацію. Ну, я думав, що кріпосне право відмінили в Україні в 1861 році. Я, напевно, помилявся.
Так, ви коли згадуєте про саме голосування, це було неймовірне приниження, тому що не було в нашій країні за цей час більш важливих питань, от таких доленосних, як законопроект щодо вдосконалення системи мобілізації. І коли більшість народних депутатів вирішили, що в них є інші справи нагальніші, аніж сидіти займатися правками, це, звісно, був величезний плювок. Але у той же час, пане Михайло, я вам ще одну цитату наведу. Я знаю, що цю народну депутатку не сприймають серйозно, але будьмо відверті. Вона близька до Офісу президента, вона чинна народна депутатка, вона представниця комітету з питань оборони, нацбезпеки. Та Мар'яна Безугла написала таке, що вважає, що підвищення виплат військовослужбовцям ще на 70 тисяч гривень – це про включення друкарського станка. Я нагадаю, що в п'ятницю Кабінет міністрів якраз погодив збільшення суми виплат.
Я і 15 мільйонів гривень виплат сім'ям загиблого вважаю надмірними. Цінності, пане Михайле, пише Мар'яна Безугла, не в грошах, а в нормальному ставленні до людей. Ну, в принципі, ми згодні, завжди в нормальному ставленні до людей. А де ж, як його відчути, як дізнатися, що до військового нормально ставляться?
Це говорить людина, яка займається політичними переслідуваннями волонтерів і військовослужбовців, яка хамить військовим, яка не зробила ні біса для підвищення обороноздатності нашої країни, будучи депутатом профільного комітету. І за всю свою каденцію витратила, як написали букву, більше 1,6 мільйона гривень на своє утримання. ККД з цього утримання нульовий. Я бажаю Мар'яні Безуглої тільки одного, щоб вона не зістикнулася ніколи з втратою своїх близьких на війні. Я їй щиро цього бажаю, але я думаю, що її близькі ніколи до війни не були дотичні і не будуть. Оскільки у нас, як показує практика, в більшості своя, депутати ходять на війну, аби подивитися або попіаритися, до неї ніяк дотичними не є. На жаль.
Там десь таки є. Дякуємо, пане Михайле, за те, що ви вийшли за нами на прямий зв'язок, і дякуємо за ваші коментарі. Речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук був гостем на прямому.